Це перша така фундаментальна праця у галузі охорони довкілля нашого краю. Значна увага в книзі приділена ландшафтам, рослинному та тваринному світу об'єктів природно-заповідного фонду Житомирської області, рідкісним видам місцевої флори і фауни.
За останні двадцять років площа природно-заповідного фонду в нашій області збільшилася майже вдвічі. І хоча м, такий різкий ривок за цей період відбувся, нам є ще над чим працювати, тому що процент заповідності нашої території нижчий ще середньодержавного. Студенти наші, учні, науковці не могли системно над цим працювати, тому що вся, всі ці матеріали, наукові праці, дослідження, вони були розпорошені, розрізнені. І тому три роки назад виникла ідея надрукувати книгу.
Книга вийшла накладом у триста примірників, хоча спочатку планувалося видати втричі більше екземплярів і у форматі А чотири, але стрімке знецінення державної валюти завадило цьому. Довелося міркувати над тим, як здешевити книгу, аби вистачило виділених на неї коштів.
Ну, наприклад, у нас кожна рослина і тварина мала ще українську назву наукову і латинську назву. Але коли ми порахували, то вийшло, ну, виходили за рамки бюджету цієї книги.
Бюджету цієї книги, да.
Було прийнято дуже важке рішення латину забрати.
Значну частину примірників буде безкоштовно передано бібліотекам області, вищим навчальним закладам Житомирщини, аби кожен, хто бажає, міг вільно ознайомитися із матеріалом.
І це цеглинка, яка все ж таки піднімає екологічну свідомість, екологічну освіту, ну, на певний рівень. Тому що так, щоб сказали там два роки тому, от дай характеристики природно-заповідного фонду свого району. Нема, нема що прочитати. Тепер є.
Також довідник існує і в електронному варіанті.